Дорогі друзі, шановні мої українці, багато болю нам приніс цей рік. Нехай іде від нас, як кажуть, з Богом. З надією вступаємо на поріг. За плечі ж всіх тримає нас тривога. Що ж новий рік усім нам принесе? Не знаю навіть я, куме, не знаю. Однак я Богу дякую за все, за те, що вас, як може, захищає. Довкола так багато бачиш зла, і Боже воїнство росте кожну годину. Але знову в переддень Різдва свята зоря осяяла Вкраїну. Вона не раз виходила сюди і вказувала шлях до перемоги. І як її гасили всі кати України, то відомо лише Богу. Після років поневірянь, біди, свята зоря виходила завжди. Отож, нехай і віра не згаса. Я вам бажаю єдності й терпіння. Лише вони нам творять чудеса. Лише добро дарує нам спасіння. Така от таємниця цього світу. Отож, шукайте, є чому радіти. Даруйте людям ви тепло і ласку. Хай діти вірять в світлу, добру казку. Хай рік новий нам стане переможним. За це нехай відчує гордість кожен. Нехай народ у злагоді живе, і все нещастя мимо пропливе. Бажаю вам здоров'я і щастя щиро, і всьому світу я прошу у Бога миру.
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна І ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під гуляй полем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. В древньому Римі Петрик із Криму разом зі світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківськім лицарі військо спокій знайшло, ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом дем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Авторитету, акуратності, адекватності та активності.
Благородності, безпеки, безстрашності, бадьорості.
Віри, волі, відваги.
Гуманізму, гідності, гарних людей навколо, галантності, грамотності.
Гречності.
Добра, душевності, доброзичливості.
Енергії, емоцій.
Єдності.
А вчора з вечора, а вчора з вечора з небесного двора, з небесного двора прийшла до нас новина, прийшла до нас новина, породила діва сина, породила діва сина, сина єдиного, сина єдиного Бога, праведного Бога, праведного. Ангели співають, ангели співають Бога, прославляють Бога, прославляють. А ми також люди, бо ми також люди Бога, прославляймо, слава вишні заспіваймо.
Жити душа в душу жалісливості.
Звитяги, забав, захисту.
Інтелігентності, інтуїції, інформаційності.
Їсти смачненьке.
Кохання, креативності, компетентності, культури.
Любові, людяності, ласки та лагідності з Новим роком!
Миру, мудрості і милосердя.
Бажаю вам незламності, надії і ніжності.
Ой, в полі, полі, вишня стояла, Рождество твоє, вишня стояла, а з тої вишні свіча палала, Рождество твоє, свіча палала, а з тої свічі іскринка впала, Рождество твоє, іскринка впала, а з тої скринки у серце стало, Рождество твоє, у серце стало, а в тім у серці сам Бог копався, Рождество твоє, сам Бог копався, сам Бог копався, в золото вбрався, Рождество твоє, в золото вбрався, да й сів на крісла, розложив листа, Рождество твоє, розложив листа, да й став читати, що людям дати, Рождество твоє, що людям дати. Копав пшениці на паляниці, Рождество твоє, на паляниці, а копав гречки на варенички, Рождество твоє, на варенички. Копав ячменю, ще й грошей жменю, Рождество твоє, ще й грошей жменю, а копав вівса, да й оглядався, Рождество твоє, да й колядався.
Освіченості, оперативності.
Піклування, поваги та правдивості.
Радості, рідних людей поруч, розваг.
Скромності, совісті, стриманості та справедливості.
Толерантності, терпіння, твердості характеру, творчості і таланту.
Уміння вислухати, уваги.
Файними бути та фізично здоровими.
Хоробрості і хороших новин.
Цілеспрямованості, цінності.
Чуйності, чемності, чутливості, чистоти душі.
Шани, шляхетності.
Щедрості, щастя, щоб Путін здох.
Юності душі.
Ясності, якомога швидшої перемоги.